А сьогодні ми розглядаємо і згадуємо про Миколу Міхновського. сто сорок років тому народився цей видатний діяч, людина, ідеолог, можна сказати, перший українського націоналізму, перший, який заклав фундамент розвитку цієї величної ідеї, ідеології, яка сьогодні на наших очах починає втілюватися в життя. Напевно, завдяки тому, що фундамент українських націоналістичних ідей заклав Міхновський, народилася ціла когорта нових ідеологів українського націоналізму. Це і Дмитро Донцов, і Юрій Липа, Сциборський, Ольжич і багато-багато інших. А також народилася ціла велика організація борців за українську незалежність, організація українських націоналістів. І знаємо, як, яку запеклу боротьбу вони вели проти світових монстрів, світових імперій, але вони вже враховували ті ідеологічні доктрини, які мали реально допомогти в розбудові української держави. І хоч їхня боротьба, вона, в принципі, не могла інакше закінчитись, вона не могла тоді на той час, в тридцятих, сорокових роках, дати можливість Україні стати незалежною. Але завдяки українському націоналізму були збудовані такі міцні організації, була проведена така потужна боротьба, що сьогодні про це згадують українці і пам'ятають і той подвиг, який робили, ті вчинки, які чинили українські патріоти, українські націоналісти, сьогодні надихає нас на боротьбу. Сьогодні ми так само пам'ятаємо, як з перших днів відновлення української держави в дев'яносто першому році було багато тих, хто так само негативно сприймав націоналістичні ідеї. Ми знаємо, як ліберальне суспільство сприймає націоналізм сьогодні. Але, напевно, вперше в історії української держави саме націоналістичні сили сьогодні вже представлені, представлені в законодавчому органі влади, у Верховній Раді, в найвищому законодавчому органі влади. влади. І це означає, що ті мрії, які колись створював, той фундамент, який колись створював Микола Міхновський, та програма, яку він уявляв, вона починає реалізовуватись. І ми з вами живемо в епохальний час.
Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що майбутнє української держави за українським націоналізмом. А тому ми маємо глибоко вивчати ті праці, які залишили нам попередники, і в першу чергу Микола Міхновський. Отже, пан Богдан Червак зараз буде перед вами виступати. Дякую.
Шановний друже Павле, дорогі пані і панове, подруги і друзі. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять, а точніше відзначаємо сто сорокову річницю від дня народження визначного українського громадського і політичного діяча, одного із фундаторів української державності періоду Української Народної Республіки і, як вже було сказано, одного із засновників українського модерного націоналізму Миколи Міхновського. В історії української суспільно-політичної думки є чимало постатей, якими ми можемо пишатися. І справді, коли подивитися тільки на гроно людей, які творили український націоналізм, то серед них ми бачимо таких світочів, як Дмитро Донцов, Юрій Липа, Юліан Васиян і низка інших людей, без яких не можна уявити українську духовність початку кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Але є з-поміж них одна людина, яка вирізняється тільки тим, що вона була першою. Феномен цієї людини я спробую розкрити у сьогоднішньому виступі, але на початку якого скажу лише одне. Якби Микола Міхновський у своєму житті нічого не зробив, а зробив він багато, якби він нічого не написав, крім однієї брошури, яка має дуже символічну назву «Самостійна Україна», тоненька брошурка, ледве чи є там тридцять сторінок, то і так би він увійшов в історію України, історію української нації, яка бореться за свою державну незалежність. Вже у тисяча дев'ятсот четвертому році, коли йому не вдалося розбудувати українську революційну партію тільки через те, що його критикували, називали шовіністом, націоналістом, ну, так як і нас сьогодні називають такими словами, він пішов на створення Української народної партії і написав для цієї партії десять заповідей. Власне, цими десятьма заповідями я і хотів би завершити свій виступ. Перше. Одна, єдина, неподільна, від Карпатів аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна.
Усі, усі, друге, усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Третє. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців, гнобителів. Четверте. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганяють твоєї, Господи, Господи, мовою чужинців-гнобителів. П'яте. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Шосте. Не вбивай Україну своєю байдужістю до всенародних інтересів. Сьоме. Не зробися ренегатом-відступником. Восьме. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Дев'яте. Допомагай своєму землякові поперед усіх, держись купи. Десяте. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти долаєш, додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Слава Україні!